Отже, продовжуємо говорити про цивільний захист, гуманітарну допомогу, тему, яку порушили в цій студії із Юлією Баришевою. Продовжуємо із гостями, які приїхали до Запоріжжя і теж були в Степногірську, те матеріал, який бачили, щойно теж коментували. Отже, ну, я дозволю спершу назвати Юлію Безуглу, доцентку кафедри Національного університету цивільного захисту України, кандидатку технічних наук, підполковника Служби цивільного захисту. Вітаю, пані Юлію.
І я вас вітаю.
І Роман Пономаренко в нашій студії, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України, полковник служби цивільного захисту і доктор технічних наук. Вітаю в нашій студії. Добрий день, доброго здоров'я і захисту для того, щоб навчати захисту тих, хто готовий рятувати і захищати.
Навзаєм.
Кілька слів, чого ви тут зараз, в Запоріжжі, де були сьогодні, і у який спосіб набуту тут інформацію чи набуті тут знання далі збираєтесь використовувати в своїй роботі на славу України.
Так, дозвольте, я відповім. Значить, ну, як ви сказали на початку, ми представники Національного університету цивільного захисту України, найстарішого
Ага.
закладу вищої освіти пожежного профілю. Наш заклад було створено ще з курсів професійної пожежної підготовки ще в 1928 році. В цьому році ми відмічаємо 95-річчя з дня заснування нашого закладу. Відповідно, ми єдиний заклад вищої освіти пожежно-технічного профілю, який проводить підготовку здобувачів вищої освіти за всіма рівнями вищої освіти.
Вища освіта.
Так, відповідно, у нас 10 спеціальностей, за якими ми викладаємо, за якими ми проводимо підготовку здобувачів вищої освіти, і 15 освітніх програм. Зараз в державі
І вони всі стосуються пожежного захисту, чи тепер це більша палітра? Ага.
не лише пожежний, у нас цивільний захист, пожежна безпека.
Ага.
Всередині цих спеціальностей є свої освітні програми, психологія, хімічна технологія, захист РХБЗ, державне управління в сфері радіаційний, хімічний та біологічний захист.
Ага. РХБЗ – це хімічна.
Ось далі державне управління, туризм, військова кафедра у нас ще є на базі університету і аудит пожежної та техногенної безпеки.
Угу.
До речі, в цьому році ми зробили набір на спеціальність комп'ютерні науки, також у нас є і кібербезпека.
Угу. І тут ви для того, щоб...
Так, значить, У нас в державі зараз воєнний стан. Відповідно, заклади вищої освіти, вони агітовані більше на підготовку здобувачів вищої освіти, які в подальшому працюють в підрозділах практичних підрозділах, ті, що навчаються за державним замовленням, це наші курсанти.
Угу.
Да?
Угу.
І вони в майбутньому фахівці, які працюють в органах та підрозділах оперативно-рятувальної служби.
Мабуть, і в Запоріжжі теж.
В тому числі, так, ми сьогодні зустрічалися з нашими випускниками, в тому числі, так, для того, щоб повністю зрозуміти те, що відбувається на місцях, на землі, так як ми кажемо, і імплементувати це в навчальний процес в університеті, да, і в освітній програмі в тому числі, якраз і потрібен цей досвід.
Угу. І в освітні програми, да. Угу.
І цей досвід є колосальним. Сьогодні ми побачили те, що навіть з 20-річним досвідом моїм, те, чого не бачили ми до того, як був введений воєнний стан в нашій державі.
Ну, як ворог напав, підступний ворог почав нищити.
Хоча ми з Харкова, і в Харкові якби, <clears throat> ну, є також на що подивитися, скажімо так.
Угу. С-300 теж прилітає, да. Ми розуміємо, про що ми говоримо, да. Угу.
Ось тому цей досвід, я думаю, є неоціненним. Сьогодні ми тут перший, вірніше, вже другий день побували от в Степногірську, да, подивилися побут наших рятувальників, запитали проблемні питання.
Гірсько.
Якщо можемо чимось допомогти, то відповідно ми, як заклад вищої освіти, готові і в науковій складовій, і в освітній складовій також над цим попрацювати. Тому думаю, що наша ціль – це от взаємодосвід.
А матеріально-технічна база наскільки дозволяє на такі виклики нові, сучасні реагувати? І те, що стосується безпеки хімічної, радіологічної, ми в Запоріжжі розуміємо про найбільшу в Європі атомну станцію і все інше. Наскільки сьогоднішня база дозволяє навчатися так, щоб... А це ще ж ми говоримо про майбутнє, ну, тобто вона має розвиватися відповідно.
Скажімо так, що на даний момент науково, вірніше, не так, матеріально-технічної бази в університеті достатньо для того, щоб на сьогоднішній день реагувати на реалії сьогодення.
Угу.
Але нові загрози, нові моменти, нові
Виклики...
класифікації надзвичайних ситуацій, отак от скажемо, відповідно, є моменти і,
Угу. Є нові вибухонебезпечні, ну, тобто там же ж їхній список збільшився.
да, скажімо так, що головні управління зараз, мабуть, в цьому плані більш забезпечені.
Угу.
Чому? Тому що це правильно.
Ну, зрозуміло, да.
Це що правильно. Хоча тут є трішки, ну, конфлікт такий.
Угу.
В головних управліннях на місцях є достатній кількості техніки, інструменту аварійно-рятувального ручного, а ми начебто як готуємо тих, хто буде з ним працювати.
Угу. Для того, щоб вони працювати, да. І самі не маєте, да.
Але я не маю надії, я впевнений, що після перемоги все це вирівняється і ми будемо мати ще більш кращу матеріально-технічну базу для того, щоб готувати ще більш Кваліфікаційних фахівців для органів та підрозділів ДСНС і не лише.
Ага. Ви готуєте тих, хто буде далі працювати, тобто кадри, які далі будуть рятувати. У вас самих кадровий склад, як з цим? Де ви берете кадри, ну, цей науково-педагогічний склад?
Ну, тут важко сказати, де він береться. Я маю на увазі, що він не береться зараз, він постійно, постійно оновлюється.
Угу.
Да, відповідно, в нас також є таке поняття, як вислуга років, пенсійний вік і так далі.
Ну так. Вік.
Але, ну, на відміну від землі, тобто від оперативно підрозділів оперативно-рятувальної служби, ми ще працюємо і на науковій ниві, тобто складова покращення, в тому числі діяльності оперативно-рятувальної служби, через наукові якісь наробки.
Ага. Ага.
Навчаємо, виховуємо, намагаємося і робимо якісь наукові наробки для підрозділів ДСНС і паралельно, от як сьогодні, намагаємося довести до загальності, до спільноти, да, до спільноти те, що є такі заклади не лише наш, да, в Харкові, але й в Україні, які спрямовані саме на покращення діяльності служби цивільного захисту і не лише, я ще раз кажу, тому що і психологів екстремальних кризових ми готуємо, і хіміків ми готуємо, і піротехніків.
Угу. Широкого загалу, до спільноти. Угу.
До речі, ми єдині в Україні, хто готує хіміків, фахівців саме, тобто атестованих осіб, да, які бакалаврат, магістратура, перший, другий рівні освіти.
Угу.
І ми єдині в Україні, хто готує піротехніків-фахівців, також бакалаврат і магістратура.
І піротехнік. Угу. Ну, а на ці спеціальності зараз величезний запит, тому що є велика потреба у зв'язку з...
Ну, на жаль.
Да, на жаль.
На жаль, але так.
Пані Юля, яку кафедру ви представляєте і, власне, чому ви навчаєте? Чому, <laughs> тобто, що саме ви викладаєте для своїх абітурієнтів і студентів?
Я представник кафедри наглядово-профілактичної діяльності факультету цивільного захисту. Ну, перш за все, хотіла сказати про наш факультет, да, це факультет цивільного захисту. Хотіла сказати, що ми готуємо, у нас є така освітня програма «Інженерне забезпечення саперних, піротехнічних та вибухових робіт».
Угу.
Тобто, простими словами, якщо говорити, ми готуємо майбутніх піротехніків.
Угу.
У нас, звичайно, що на факультеті є і профілактичний напрямок, це майбутні інспектори з питань техногенної безпеки, з питань пожежної безпеки. І от сьогодні ми отримали неймовірний досвід, якраз поєднання от тієї теорії з практикою, тому що поєднання саме теорії і практики дає якісний продукт, який дійсно потрібен нашим курсантам, тому що я вже сказала, що от якраз поєднання теорії і практики, і саме якраз от такий досвід перейняття цієї практики, практичних занять, практичних знань, якими Діляться практичні співробітники, тому що це дійсно професіонали, професіонали своєї справи, і саме це дає можливість підготувати і якісно підготувати майбутніх рятувальників.
Угу. Угу. В таких гарячих точках, да. Угу. А ви з такими приїздами, відвідинами тільки в Запоріжжі чи їздите по Україні? Ну, тобто десь ще в кожному місті зараз можна, ну, принаймні ті, що близько до лінії фронту, можна знаходити такий унікальний досвід. Чи це ви так? Угу, да.
Можна я відповім на це запитання як представник адміністрації? Це у нас є розпорядження голови ДСНС про те, що заклади вищої освіти повинні приймати участь в практичній діяльності органів та підрозділів ДСНС, які знаходяться в безпосередній близькості до зони ведення бойових дій.
Ага. Угу. Близькості. Ага.
Тому ми виконуємо вказівку і ми дуже раді тому, що насправді ми це робимо.
Угу. Піротехніки, от про це говорили, і що запит зараз великий на цей фах, на цю компетенцію. Трошки, що, от кого називати правильно піротехніком, тому що от сапери, ну, тобто як розуміти, що це за дії, чому саме ви навчаєте? І у вас курсанти хлопці в основному, чи є і дівчата?
Ну, що стосується саме піротехніків, це дійсно це хлопці, але ми навчаємо, у нас є і дівчата, і тому ви знаєте, що зараз гендерна рівність, тому, в принципі, наші дівчата працюють і начальниками караулів у деяких областях.
Угу. Угу.
А що стосується от підготовки, то
Угу. Що саме можна вивчити і треба вивчити, так?
звичайно, що на перших і других курсах це в них є і загальні дисципліни, а вже потім з третього курсу починається підготовка саме по їх спеціальності.
Це якісь секретні, чи тут, ну, те, що можна сказати, да?
Якщо Ні. Щоб доповнити, мається на увазі, що у нас же ж є три рівні вищої освіти.
Ага. Угу.
Да? Бакалавр, перший рівень вищої освіти, ось вони здобувають, ну, якщо піротехніку конкретно, хоча це стосується всіх у нас, да?
Магістр. Угу. Угу, угу. Так.
Очна, заочна форма навчання, контрактна, бюджетна. Бюджетна – це за держзамовленням, відповідно, курсанти, да?
Угу.
Контрактна – студенти, але в перспективі мають право, якщо витримуються деякі вимоги, а є вимоги, тому що люди в погонах повинні дотримуватись певних вимог до стану здоров'я і так далі, то, відповідно, студенти також можуть атестуватися і стати тими самими курсантами, вони мають на це право.
Угу. Угу.
Тобто, перший, до піротехніки, якщо повернутися, перший бакалаврський рівень освіти, далі вони можуть іти працювати в практичні підрозділи на офіцерські посади, але для того, щоб мати, ну, право, змогу і всі ті навики, щоб далі по кар'єрній сходинкам рухатись, то повинна бути магістратура, отримання другого рівня освіти.
Працювати. Угу. Угу.
І далі ще третій рівень вищої освіти – це доктор філософії. Мається на увазі, це вже написання кандидатських дисертацій, да?
PhD. Угу, угу. Аспірантура. Угу.
Так, аспірантура, якщо в цивільному вузі.
Угу, угу.
І, відповідно, ще є максимально високий науковий рівень, це вже от, ну, підготовка докторів наук. І от піротехніки на першому рівні бакалаврату, як правильно було сказано Юлією Сергіївною, отримують перший, другий курс, це в них більш загального, да, третій, четвертий – це вже практика, це вже виробниче навчання, це вже практична,
Угу. Загальне, ага. Ну, от практичні знання, да. Угу. Угу. Ну, відпрацювання якихось...
Складова.
навіть підвищення навиків, отак от через проходження практики в підрозділах практичних.
Угу.
От у нас є в Харківській області МЦШР, Міжрегіональний центр швидкого реагування в Ватутіна.
Угу, угу. Угу. Досі Ватутіна?
Вони, ну воно там зараз Залужне, мабуть, так, Залужне, мабуть, воно так називається.
Угу. Ну, так. Ага, ну да, бо...
Ось, і відповідно там проходять вони практичні свої навики.
Практичні, ага.
І в нас же ж база дозволяє проводити відпрацювання практичних елементів в університеті.
В самому...
Да, там достатньо велика площа, матеріально-технічна база дозволяє це проводити.
Угу, угу. Там єдине, що треба враховувати вже нові вибухонебезпечні і нові виклики, яких...
Є нюанси, да. І ми зараз покращуємо, до речі, от що стосується піротехніків, то там постійно йде покращення матеріально-технічної.
І цим. Навчальний рік вже почався у вас, ну, бо вересень, звісно, був літнім, але офіційно почався.
Почався, так.
Ага, і зараз ви просто удосконалюєте, ви тут, щоб удосконалюєте ті програми, за якими працюєте, так?
Да, виходячи з досвіду, який набули вже практичні підрозділи.
Завершуємо зараз цю розмову. Що важливо ще сказати, побажати, бо ми цією розмовою завершуємо і цілий наш сьогоднішній маратон, цей дотик, перший дотик до жовтня, жовтень минулого року в Запоріжжі, пам'ятають запоріжці практично всі, він був дуже-дуже непростий, драматичний, трагічний, і так важливо нам зараз на цих страшних трагедіях вчитися і бути більш захищеними. І Харків, ви правильно сказали, що це те місто, яке теж постійно потерпає від страшного ворога, ще ближче кордон з ворогом. І от тут від вас, як від тих, хто навчає, бо ми говорили про свята, 9 свят в одному дні, і це був і День учителя, і ми говорили про захисників і захисниць, бо це День захисників і захисниць. І от від вас, і як від вчителів, і від рятувальників, захисників, побажання, якісь важливі слова і на цей жовтень, і на ці дні, які всі зараз переживаємо. І все для того, щоб ми ставали сильнішими, не втомлювалися йти на шляху до перемоги і наближати її. Кілька слів, пані Юля і пан Роман.
Дякую за надане слово. Дякую за привітання з Днем працівників освіти. Я хотіла сказати, що людина протягом свого життя вона навчається. Тобто це не певні якісь, да, там рамки, це навчання в школі, в університеті. Протягом всього життя людина має право і вона навчається, вона розвивається. Тому я хочу побажати нам постійно розвиватись, не зупинятись, ставити перед собою певні цілі, досягати мети поставленої.
Угу.
І хочу нам побажати з вами терпіння. Терпіння і скорішої перемоги. Тому що і саме того якогось об'єднання, тому що коли ми будемо об'єднані, ми подолаємо і переможемо всіх. А ми будемо всі ми виконувати і ще краще свою роботу, ще краще навчати, і саме тому, що у нас не тільки навчальна складова, у нас є і виховна складова в нашій роботі, тобто і педагогічна, і психологічна, і саме те виховання майбутньої нації, майбутнього покоління.
Яке забезпечить, ось, збереже те цінне, що зараз ми здобуваємо.
Так, наші надбання.
І це дуже-дуже важливо, да, щоб не втратити той шанс, який дає історія і за який ми зараз платимо таку страшну і велику ціну. Пане Романе, від вас кілька слів і завершимо.
Невеличка ремарка буквально з приводу того, що університет юридично розміщений в місті Харків, але зараз там ситуація дещо надскладна, тому тимчасово ми дислоковані в місті Черкаси, і курсанти в нас в офлайн формі проходять навчання.
Угу. Шикарно.
Тому да, для університету це не має негативних наслідків, я маю на увазі для підготовки здобувачів вищої освіти.
Ага. Це про те, як ми єднаємо Україну, да, зараз.
Так, і користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих відвідати сайт нашого університету і ознайомитись з умовами вступу, і якщо є таке бажання, то вступати до нашого університету, з задоволенням відповімо на будь-які питання. А що стосується нашої нинішньої ситуації і побажань нації, якщо можна так сказати, да, то, звичайно, хочеться,
Так, дотичанами ми називаємо наших слухачів і глядачів, а це все ті люди, які дотичні до творення перемоги, так.
так, то, звичайно ж, мирного неба над головою, однозначно рідної землі під ногами, нашої української землі. Всім хочеться побажати багато перемог, а нам всім разом однієї спільної перемоги.
Однієї великої, яку ми пишемо з великої літери. Спасибі вам, Роман Пономаренко, Юлія Безугла представляють Національний університет цивільного захисту України. Проте, якщо хтось цікавиться і бачить себе рятувальником і фахівцем, ну, можна отримувати це висока освіта, яку варто отримувати тим, хто хоче захищати землю далі і тут забезпечувати безпеку, особливо після перемоги, коли будуть нові дуже великі виклики і нові дуже серйозні завдання. Спасибі вам, спасибі всім, хто
І вам спасибі.
Дякую вам.
сьогодні долучався до розмов, піднімав градус дискусії, намагався глибин пірнути, якісь історичні факти намацувати і дотикати. Все це було про початок жовтня, про те, що ми почали ще один жовтень великої війни, великої визвольної війни, яку веде Україна із нашим споконвічним ворогом. І для того, щоб в цій війні перемогти, ми маємо бути об'єднаними, обізнаними, вмотивованими і натхненними на перемогу. І сподіваємося, що сьогоднішній етер додав цих моментів. Принаймні ви своїми дотиками з того боку екрану точно їх додаєте. І спасибі вам за це, і спасибі всім, хто разом з нами на цьому шляху, на шляху до перемоги.